шостого червня дві тисячі двадцять третього року була підірвана Каховська гідроелектростанція. Була затоплена Нова Каховка, Херсон, було затоплено багато міст і загинуло при цьому багато людей та багато тваринок. Це одна із найбільших трагедій російсько-української війни. І винні в цьому, очевидно, росіяни. Але подібна трагедія вже ставалася на українських землях. Діло було у тисяча дев'ятсот сорок першому році. ДніпроГЕС, флагман радянської індустріалізації, збудований був в тисяча дев'ятсот тридцять другому році. Це була одна із найбільших гідроелектростанцій в принципі у світі. Вона складалася з п'яти надпотужних генераторів, які були виготовлені американською компанією General Electric. В другій п'ятирічці були встановлені ще чотири генератори, які не поступалися потужністю і досконалістю першим. Загалом ця гребля підняла рівень води Дніпра в тому районі, де вона була збудована, тобто в Запоріжжі, на п'ятдесят метрів. І фактично ця гідроелектростанція забезпечувала електрикою весь Донецько-Криворізький басейн. Це фактично третина сучасної України. І от починається радянсько-німецька війна. двадцять другого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року німці вступили на територію Радянського Союзу. Німці досить швидко просувалися територією України і вже на середину серпня були під Запоріжжям. вісімнадцятого серпня сорок першого року штурмові частини вермахту прорвалися в місто і почалися бої. Насправді бої в Запоріжжі в той день не були масштабними. Радянські солдати підірвали всього-навсього декілька німецьких танків. Чому? Все дуже просто, бо основні частини німців підійшли у місто тільки вже в жовтні. А до цього там було всього-навсього декілька батальйонів піхоти і декілька танків. Але радянське командування вийшло все ж таки перейти на лівий берег та фактично здати німцям правий берег. Ще також важливо зазначити, що за три години до підриву ДніпроГЕСу був знищений міст, який з'єднував Хортицю та лівий берег Запоріжжя. А на острові Хортиця залишилося п'ятсот радянських солдат. І фактично у них не було шансу просто вибратись звідти. Ну, окрім як переплисти Дніпро. А перед тим, як ми продовжимо, хочу тобі нагадати підписатися на цей канал та на мої соціальні мережі. Усі посилання в описі під цим відео. За підписку я буду тобі дуже сильно вдячний. Поговоримо тепер про хід підриву. Як же, власне, війська СРСР підривали ДніпроГЕС? А тут це насправді дуже просто. По-перше, варто зазначити, що третього липня сорок першого року Сталін оголосив тактику випаленої землі. Тактика випаленої землі – це, грубо кажучи, маємо знищити абсолютно все, щоб нічого не дісталося ворогу. Як Сталін казав, не залишати ворогові жодного паровоза, жодного вагона, не залишати противнику ні кілограма хліба, ні літра пального. Колгоспники повинні гнати всю худобу, хліб здавати під збереження державним органам, щоб вивезти його в тилові райони. Все цінне майно, в тому числі кольорові метали, хліб і пальне, яке не можна вивезти, потрібно безумовно знищувати. Ну і власне під цю тактику випаленої землі потрапила і ДніпроГЕС. Очевидно, що потреб місцевого населення взагалі ніхто не враховував. А тепер підемо по хронології. Ще навіть до заходу німців у Запоріжжя тринадцятого серпня Сталін направив шифограму, в якій сказав, що у разі крайньої необхідності варто підірвати ДніпроГЕС. Через два дні, п'ятнадцятого серпня, з Москви в Запоріжжя прибули два літаки, в яких було двадцять тонн вибухівки і плюс декілька людей, які мали, власне, Виконувати наказ. Серед них, між іншим, був Борис Епов, який за декілька днів підірве ДніпроГЕС. Як згадував сам Епов, до кінця дня вісімнадцятого серпня німці вийшли на правий берег Дніпра і почали обстрілювати лівий берег. Полк ен ка ве ес також відійшов на лівий берег. Командир полку, відходячи разом зі зв'язковим підполковником Петровським, скомандував руйнувати, що я спільно з молодшими лейтенантами і виконав. Петровський – це начальник відділу воєнно-інженерного управління Південного фронту. Так от, вибух стався приблизно в період з двадцятої нуль нуль до двадцятої тридцяти. Все, ДніпроГЕС підірвано. Перед тим, як говорити про наслідки цього теракту і загалом, що ж сталося в Запоріжжі після цього, я хотів би вам розповісти про те, як в Радянському Союзі висвітлювали ці події в той період і вже в повоєнний період. Ось, до речі, як такий собі письменник Голованівський в березні сорок другого року характеризував цей підрив. Радянські воїни були схожі на левів і стояли непохитно. Втрати гітлерівців сягали астрономічних цифр, але їх генерали не шкодували людської крові і, перекриваючи закривавленими тілами своїх солдат Дніпро, знову і знову кидали в ріку нові полчища. Щоб зупинити ворога, й довелося підірвати гідростанцію. А ось як, наприклад, писали в книзі сімдесят шостого року, між іншим, автори цієї книги були удостоєні Шевченківської премії. Гігантський водопад ринув вниз по Дніпру, відзмив декілька наведених через ріку німецьких переправ, потопив чимало фашистських підрозділів, які забралися в плавні. Досить насправді цікаве висвітлення подій, оскільки ми бачимо, що ніхто не згадує про радянські втрати, про втрати серед міського населення, всі пишуть тільки про втрати поганих німців. А у мене питання, що вода лилася виключно на німецькі війська, а радянські війська ніяким чином не зачіпала? Ну, очевидно, що ні. Ба більше, навіть вже в пострадянський період, в період незалежності, все одно багато людей продовжувало висвітлювати події на ДніпроГЕСі в той день максимально по-тупому. До прикладу, був такий міф про запорізьких панфіловців, які нібито затримали на десять годин ворога на правому березі і підірвали, власне, цю греблю, щоб німці не могли пройти на лівий берег. І як пише автор, це своєю чергою зірвало далекосяжні стратегічні плани гітлерівців і визначило не багато не мало долю війни в цілому. Хоча очевидно, що це повна маячня. Для підготовки цього відео я використовував оцю книжку «Війна і міф. Невідома Друга світова війна». Загалом ціна її всього-навсього двісті гривень, і ви можете легко її замовити за посиланням в описі під цим відео. Книжка реально є класна, там загалом повідається про всі міфи, які пов'язані з темою Другої світової війни. Тож, прочитавши її, ви покращите свої знання в історії цієї страшної війни. Там, до речі, також і ДніпроГЕС написано. Тепер перейдімо до реальних наслідків цих подій. І я хотів би, власне, почати про них говорити з свідчень очевидців подій. Ніяк не второпати, як могло так статися, що про майбутню сплановану диверсію та її можливі трагічні наслідки не попередили підрозділи радянських військ, що зосередилися у плавнях острова. Так, ті люди, які були на Хортиці, які були фактично відірвані від світу, і загалом майже все командування Південного фронту не знало про підрив ДніпроГЕСу. Вода, що ринулася крізь пролом у греблі, здійнялася небаченої висоти і неміряної сили хвилею.
Частина тієї гігантської хвилі, що прокотилася новим Дніпром, обрушилася на плавні острова, на озброєних, але беззахисних перед стихією людей. Коли хвиля відійшла на осокорках і вербах, в'язах і дубах залишилися висіти у неприродних позах сотні, якщо не тисячі, захисників соціалістичної вітчизни. Відразу ж окупанти позганяли із селищ жінок і наказали зібрати тіла загиблих червоноармійців. А вони лежали на полях, на городах, висіли на деревах у плавнях. Кажуть, буцімто завойовники остерігалися спалаху епідемії. Свідчення другого очевидця. Води враз затопили плавні, в яких на той час перебували ополченці. Серед них був і мій дядько, працівник механічного цеху «Запоріжсталь». Загинуло безліч людей. Мій родич врятувався, бо йому вдалося зачепитися за гілля високої деревини. Тримався на ній кілька діб. Як ми бачимо, змальовуються, в принципі, страшні події і змальовується велика кількість жертв. Загалом, готуючи це відео, я читав тисячі статей про те, що от, після підриву ДніпроГЕСу була гігантська тридцятиметрова хвиля, яка докотилась навіть до Нікополя, загинуло сотні тисяч людей там і так далі. По-перше, щодо цього дніпровського цунамі, це вигадка і це фейк. Ніколи ніякого дніпровського цунамі тридцятиметрового не було. І тим паче воно не доходило до Нікополя. Якщо говорити по факту, то в першу чергу постраждали ті люди, які воювали на острові Хортиця, які були відрізані від світу. Бо, як я казав на початку, міст, який з'єднував Хортицю і лівий берег, було знищено. Ще до підриву ДніпроГЕСу. І, очевидно, постраждали низинні райони Запоріжжя. В результаті, очевидно, гідроелектростанцію було виведено з ладу, а отже, по-перше, паралізувало роботу промислових підприємств Запоріжжя, по-друге, вся електроенергія надходила по тимчасовій лінії з Донбасу, але її вистачало лише для мінімальних потреб, і припинилася подача місту води. Тобто фактично в Запоріжжі почалася гуманітарна катастрофа. Щодо кількості жертв, то знову ж таки дуже багато всяких дослідників пишуть про цифру сто тисяч, деякі навіть сто двадцять тисяч. Але звідки у вас ці дані? От реально, звідки ви берете ці дані? До сих пір немає жодного розслідування, не було проведено ні одного розрахунку, скільки насправді загинуло людей від вибуху на Дніпрогесі. У нас немає ні одної цифри, просто нуль. Тобто ця цифра в сто тисяч нічим не підтверджена. Насправді, якщо говорити фактично, загинуло приблизно двадцять-тридцять тисяч людей, але знову ж таки, це максимально приблизні дані. Серед цих тридцяти-двадцяти тисяч людей було півтори тисячі гітлерівців, які також загинули. Але все одно це гігантські цифри, навіть двадцять тисяч людей – це гігантська цифра. І чому, власне, такі цифри? А все банально просто. Радянське командування в своєму звичайному дусі прорахувалося з кількістю вибухівки. Внаслідок цього у греблі утворився прорив в п'ятеро більше, ніж планувалося. Якби цього не було, кількість жертв була набагато менша. Щодо долі підривників, то тут це насправді дуже смішно. Загалом про те, що ДніпроГЕС планують підірвати, знало виключно вище командування і безпосередньо ті люди, які виконували наказ. Але командування Південного фронту, і особливо командування Південного фронту в місті Запоріжжя, про це не знало. Саме через це відразу після підриву оцього Епова, який, власне, виконував наказ, було заарештовано. Цього Епова і Петровський, який, власне, віддавав йому безпосередній наказ, було заарештовано і відправлено під варту. Але Москва через декілька днів втрутилася, і цих двох персонажів було випущено на свободу. До речі, щодо Епова, він підривав ще й Волховську ГЕС невдовзі, а протягом наступних років війни він виконував спеціальні секретні завдання на різних фронтах. Епов, до речі, був учасником висадження храму Христа Спасителя в Москві.
Ну а потім він ще отримав сталінську премію. Я вже мовчу про те, що про підрив ДніпроГЕСу не було попереджено Запоріжжя і загалом населені пункти. Тобто цей підрив застав людей зненацька і утворив гуманітарну катастрофу. Загалом у цій драмі на Дніпрі було, в принципі, висвітлено все ставлення радянського керівництва до своїх людей. Буквально станом на вісімнадцяте серпня на двадцяту тридцять, коли, власне, було підірвано ДніпроГЕС, не було жодної необхідності цього робити. Німці не збиралися штурмувати лівий берег, та й загалом вони могли ще навіть правий берег намагатися втримати. Тобто не було ніякої в цьому необхідності, основні сили німців підійшли до міста аж на початку жовтня, тобто через півтора місяці після підриву ДніпроГЕСу. Тобто в теорії можна було якось уникнути цієї катастрофи. Але радянське керівництво в силу своєї безглуздості або невігластва, або просто через те, що воно радянське, це зробило. Загалом це страшна катастрофа в історії української держави, яка була зроблена Радянським Союзом. Якщо тобі сподобалось це відео, то постав йому лайк та підписуйся на цей канал. Також підпишись на всі мої соціальні мережі, особливо на телеграм-канал, оскільки там найважливіша інформація. Дякую тобі за увагу та гарного тобі дня!